Друзі, доброго дня! І так, поговоримо про затримки виплат для внутрішньо переміщених осіб в червні та що буде з виплатами у липні. І так, в Україні громадяни зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які отримують виплати від держави, це дві тисячі на одну особу або три тисячі на особу з інвалідністю або на дитину. Однак останніми днями кількість звернень щодо затримки виплат значно зросла. Українці повідомляють про затримку коштів і саме в червні, і в стандартні дати червня виплати чомусь не прийшли. В результаті Міністерство соціальної, Міністерство реінтеграції повідомили, що всі виплати на проживання, які повинні отримати внутрішньо переміщені особи за червень, надійдуть на рахунки цих громадян до кінця поточного місяця, тобто до кінця червня. Також фахівці, фахівці пояснили, що деяким внутрішньо переміщеним особам можуть припинити виплати через е, кілька місяців. Це стосується тих, кому виплати було е, продовжено ще на один шестимісячний період, і цей період вже завершується. І так, чого очікувати від виплат внутрішньо переміщеним особам у липні? Виплати впо у липні продовжують отримувати внутрішньо переміщені переселенці, яким допомога призначена автоматично, і ті, яким ухвалили заявку на продовження допомоги. Фактично у липні нічого не зміниться, але виплати продовжать отримувати ті внутрішньо переміщені особам, особи, яким першого березня дві тисячі двадцять четвертого року автоматично продовжили допомогу на шість місяців. Свої питання задавайте в коментарях під цим відео. Також не забувайте підписуватись на цей канал, щоб, щоб отримувати наступні відео.